Доброго-доброго вечора, мої найяскравіші скорпіони. Це серпень місяць, розклад для вас, мої гарні, яскраві, блискучі, золоті скорпіони. Ваш наказ і все всі роблять. Це я знаю. Ой, я вас знаю, які ви хочете, щоб все було по-вашому. І коли ви всі сили приложите, все буває по-вашому. Бо ви золоті. Ви до такої степені у вас сила слова є, що, мабуть, якщо треба якийсь обряд робити, то його і не треба обряд робити. А як ви скажете, тільки я чуть-чуть допоможу, і вже все буде по-вашому. Бо у вас сила слова є. Ну, це вам дано по вашому знаку і дано в те время, коли ви родилися. Я вам хочу сказати, бо я теж по числах і по годинах теж розумію, ну, добре, добре понімаю. Дивіться, хто скорпіони родився до дев'яти ранку, тобто із, до дев'яти ранку, то вони дуже сильні і дуже у професії добуваються добре. Хто після дев'яти ранку, от слухайте уважно, до п'ятнадцяти годин, ті дуже сильні, яскраві в коханні. А хто з п'ятнадцяти вже далі, то тоді трошки грошей багато мають. Це добре. Ну, так воно іде. І хай у вас все буде найкраще. А так воно і буде, дорогі. Все воно збувається, мої слова збуваються, ви це знаєте, бо я теж маю велику силу слова. Я дуже довго мене дід десь із дев'яти років до дванадцяти дуже вчив, як, ну, силою слова пользуватися. Так що я вмію. І так, мої дорогенькі красуні, скорпіони, мої яскраві, ви любите жалити, ну жалите так і з любов'ю. Дівчата, вам дорога в началі місяця, дорога, дорога. І дивіться, зразу випало дві десятки. Польза, якщо ви собираєтесь за кордон їхати, або з, із кордону сюди додому до нас, теж приїдете, це вам воно навіть буде, ну, ніяких преград не буде. Бачите, а хтось буде їхати, щоб побачити свого чоловіка або коханого. Дівочки, так хочу, бачите, бачите, і хай воно збувається. Господи, так Ядвіга сказала і вузлом зав'язала, щоб ваша оця зустріч з коханою людиною получилася. Хлопці, соколики, скорпіони, ух, які ви свідання. Ну, це свідання може бути і ділове, ну теж тут не ділове, теж, теж, теж хто собирається їхати, то поїде, хлопці. Це в началі місяця. І ще й поїдете не з пустими руками. Десятки падають десятки, це падають гроші, подарунки, документи, те, що ви ждете. Може комусь відпустка, дві десятки, це відпустка сто процентів. Хай так і буде теж, хлопці, соколики. Так, дівчата, красуні, скорпіончики. У вас навіть глаза блискучі. Я навіть йду по вулиці, бачу, і я бачу, хто скорпіон, бо в них глаза блистять по-другому, не так, як у других знаків. Блистять глаза, це теж вони такі, знаєте, Як в оборот візьмуть, то і все. Дівчата, е, вам е, предстоїть е, оце середина місяця подарунок. Або подарунок по документам, те, що ви ждали і не могли зробити. Ну, це подарунок, любий подарунок. Або хтось поступить на якісь курси, теж буде подарунок. Або хтось щось, якусь річ знайде, потеряв от додому, шукає, шукає, раз знайде. От подарунок в середині місяця, дівчата, це для вас. Якийсь буде подарунок. От потім напишете мені. Оце соєдинення карт сто відсотків подарунок. Соколики мої, для вас дивлюся, скорпіони. Ви завжди буваєте самими великими начальниками. Із воєнних, виходить, полковники, генерали. Із скорпіонів це точно. Бо в мене дуже багато знайомих і друзів скорпіонів, мужчин. Так, хлопці, щось ви не помиритеся там у себе на службі, дивіться, ну, миріться, бо щось ви один одного недопонімаєте. Але хто собрався в сім'ю їхати, поїде. Так, дівчата, здоров'я дивлюся, здоров'я, скорпіончики. Так, дівчата, скорпіони. Ні-ні-ні, страшного нічого нема. Єдине, в кінці місяця може хтось приболіть. Ну, така хвороба, знаєте, ну, ну не смертельна, ну, щось прийдеться. Ну, не операція, ні-ні-ні. Не операція, не смертельна хвороба, нічого такого страшного немає. Просто підлікуватись, це кінець місяця. Так, дивлюся на своїх любимих картах соколики для вас. Так, зустріч, хто собирається, любов, дивіться, у вас любов безконечна, дівчата. Тут уже в них вибор, хлопці, у вас вибор, або така, або така. Дивіться, вибирайте, це хто не женаті. Чи така, чи, бо ви з двома спілкуєтесь, я ж бачу, що ви з двома. Ну, як будете, не, не будете определятися, ні, так ви, ви цю от, от кинете, буде ось о, Христова з вами. Хай все буде добре, а так і буде.